Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Україну продовжує лихоманити і далі у всіх на вустах одна тема – сепаратистський рух. Тепер під прицілом російських гастролерів південь України, зокрема Одеса. Проте, чи не вперше дивитись та читати новини не так боляче, як це було ще місяць тому, адже одесити гідно відстояли свою землю, показавши своє бажання жити в єдиній та цілісній Україні. Що буде далі, сьогодні говоримо з державним громадським діячем, депутатом Львівської обласної ради Олександром Старовойтом, координатором акції «Зі сходу на захід» Андрієм Хім'яком, також з нами політолог Олександр Горбач. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Коли сепаратисти починали діяти на Сході, реакція свідомих українців була доволі млявою. Ми багато про це говорили в наших ефірах, і самі ж мешканці Сходу пояснювали це тим, що вони бояться. Ми побачили, що одесити нічого не бояться, адже вони знають, де вони хочуть жити і як. Пане Олесю, на вашу думку, чим відрізняється південь України від Сходу? От, власне, ті мешканці? Бо ми бачимо, що на півдні реакція дійсно на сепаратистів була доволі такою заляканою, люди боялися виходити масово. Одеса зреагувала зовсім інакше.
Ну, Одеса загалом це дуже цікаве місто, місто, яке є дуже громадянським. Тобто там завжди от було дуже багато незалежних людей, які все-таки думають, аналізують і приймають ті чи інші рішення. Це було ще в часи Радянського Союзу. Одеса – це був один з таких вільнодумних достатньо центрів, в тому числі економічного вільнодумства, що є надзвичайно завжди цікаво. І в той же час зараз, якщо говорити, ну, це не зовсім сепаратизм насправді. Насправді ми маємо справу з зовнішньою агресією, яка замаскована під сепаратизм. Тобто один з чинників, який вони використовують, це сепаратистські рухи. Однак насправді на сході України зараз наші військові мають справу уже навіть не з сепаратистами. Вони мають справу з регулярними російськими військовими, деколи колишніми, а деколи і діючими, і це вже видно по тих бойових діях, які ведуться. Щодо Одеси, то там теж не обійшлось без провокацій, очевидно, діяли провокаційні групи, чи місцеві, чи зовнішні, це вже буде розбиратися слідство, але те, що ми маємо наслідок таку кількість загиблих, це, по-перше, дуже сумно, по-друге, це дуже страшно. Бо гинуть, нехай це є наші опоненти ідеологічні, нехай це люди, які мають інші погляди, але коли вони заганяються в ту ситуацію, коли вони гинуть за ефемерні абсолютно ідеали, це дуже погано. І тут, очевидно, не обходиться все-таки без зовнішнього впливу.
Ось, власне, вони гинуть незрозуміло за що, можна так говорити, правда? Пане Олександре, на вашу думку, чим керуються це сепаратисти? Ось ці, власне, рухи, і бачимо, що Україна якось вже активніше повстають проти них, що змінюється наче, так?
Справа в тому, що е, дуже правильно сказав пан Олесь, що е, е, оцей весь рух, він починається від, е, від е, за кордону, від е, Москви. Справа в тому, що Путін е, розпочав е, свою, свою гру, і він дещо, напевно, не розрахував сили, він не очікував, напевно, як, як воно буде відбуватися. Е, Зараз воно мені дещо нагадує, знаєте, пам'ятаєте, можливо, фільм «Весілля в Малинівці», коли влада мінялася то одна, то друга. Власне, що Путін таким чином зараз от намагається тримати нестабільну ситуацію по різних місцях. Такі гарячі точки виникають то там Слов'янську, то Краматорську, то Одеса. І так намагається постійно тримати таку ситуацію, поки не настане слушний момент для його наступних дій. Тобто я думаю, що це будуть вибори в Україні. Тому, можливо, він десь перший тур виборів дасть провести, але другий тур виборів, я думаю, що буде зірваний.
Тобто це означає, що українці мають бути чіткі у своєму виборі.
Чіткі, єдині, об'єднані уже на першому турі виборів президентських.
Добре, ми ще продовжимо цю тему. Пане Андрію, ви регулярно їздите на схід, студенти зі Сходу приїжджають до нас, так і ви координатором акції зі Сходу на Захід. Спілкуєтеся з тими людьми, бачите, яка там атмосфера. Як вони сприймають те, що відбувається в Україні, яке їхнє бачення ось майбутнього?
Ну, насправді на Сході дуже багато є свідомих людей, свідомих українців, особливо це помітно серед молоді, серед тих студентів, які приїжджають до нас. Тобто в них бачення чітке і ясне, вони виступають повністю за єдину цілісну Україну. Тобто серед них немає жодних сепаратистських рухів, от, але їм е, дуже важко. Дуже важко, тому що все оточення, особливо їхнє, там багато серед їхніх друзів, батьків, родичів, які перебувають під оцим пропагандистським впливом Росії, вони мають зовсім іншу позицію. І тому їм деколи дуже важко відстоювати свою позицію. І саме для цього ми організували цю акцію, щоб вони приїхали сюди, подивилися, як тут, у нас на Західній Україні, і відповідно поїхали, вернулися додому і мали вже аргументи, щоб переконати, що ось вони були тут у Львові, от з ними нічого не сталося, що тут люди такі самі привітні, добрі і сюди їхати цілком безпечно. Відповідно, вони там вже будуть переконувати, от, що всі ці міфи про бандерівців та інше, яке нав'язується Росією, що це насправді все зовсім неправда.
На що вони готові заради того, аби Україна була цілісною? То не просто переконувати, так, бо старших людей, до прикладу, дуже важко переконати, вони вже чіткі в своїй позиції.
Вони готові діяти, вони готові діяти активно, виходити на мітинги, якісь висловлювати свої акції протесту проти того, що відбувається в них в регіоні. От, але насправді наразі їх там, на жаль, є меншість. Тобто їм дуже важко от, боротися з тою більшістю проросійсько налаштованих громадян, які є на Сході.
Ну, рейтинги є дуже різними.
Угу.
Тобто за одними рейтингами є, що свідомих українців, скажімо так, є більше вісімдесят відсотків.
Так, ось недавно було.
От навіть недавно був проведений цей референдум, а за різними статистиками є і шістдесят відсотків, і, і сорок відсотків, які підтримують єдність України, а, на, а навпаки більшість підтримує сепаратистів.
Угу.
Тобто рейтинги є дуже різні.
Що дозволите, тут якраз один дуже цікавий момент.
Угу.
Ви абсолютно праві в цьому. Є ситуація в тому, що є дуже багато людей на сході України, які не задоволені, чимось не задоволені. Ну, вони програли політично, так, вони вважали, що їхній виразник зараз не має владі їхніх виразників. Але коли ставите чітко питання про приєднання до Росії, от що ідіть до Росії, будь ласка, тут це число людей, настроєних сепаратистськи, різко зменшується.
Так.
Тобто залишаються фактично одиниці. Це показує дуже багато от досліджень, які зроблені. І це якраз проблема, дуже добре, що молоді люди роблять те, що має бути держава. Проводити дуже акуратну, дуже правильну, але інформаційну, я б навіть не сказав пропагандистську, а інформаційну політику.
Інформаційно.
Людям просто задавати просте питання, а що ви хочете? Якщо у вас є якісь зауваги до влади, це абсолютно природньо. І це правильно, що влада повинна реагувати на це. Звичайно, ну, в свій спосіб, так? Коли це є речі недопустимі, то влада має м'яко пояснювати, що це недопустимі речі. Наприклад, там якісь окремі законодавства для територій, чи федералізм для якоїсь окремої території. Коли говориться про якісь преференції для місцевого населення, чи то економічні, чи то владні, чи то навіть податкові, звичайно, що про це треба вести діалог, бо ми як громада так само зацікавлені в тому, щоб місцеві громади ставали сильнішими і самоврядними. Але от коли от ставити от питання чітко про відділення від України, то це питання, я думаю, що якби такий референдум був проведений на будь-якій території, і навіть якби він був чесно проведений в Криму, бо в Криму це ж не був референдум, це вже сама Росія визнала, п'ятнадцять відсотків взяла участь від населення, то я думаю, що дуже мало було б бажаючих бути в Росії, а особливо в путінській Росії.
Так. Власне, говорячи про державну політику, пане Олесю, як ви оцінюєте дії уряду ось в тій ситуації, яка є зараз? Бо дуже багато чуємо від людей обурення, що влада нічого, так би мовити, не робить. Це нам лише здається, чи дійсно недостатньо якихось таких дій, аби стабілізувати ситуацію?
Звичайно, критикувати дуже легко. Я сам готовий дуже-дуже критикувати. Але в цій ситуації, що є зараз, влада робить те, що вона може. Нам дійсно, дуже правильно сказав пан Олександр, нам треба терміново провести президентські вибори, щоб отримати повністю легітимну владу. Адже, ну, не секрет, легітимність цієї влади є дуже така, ну, хитка. І це визнає сама влада і суспільство. Але в тій ситуації, що зараз, влада робить.
І е, критикувати, звичайно, що потрібно, підказувати потрібно. Але дуже легко в Фейсбуках, ВКонтакті, в Однокласниках розказувати, як потрібно вести бойові дії. І як це не просто на місцях, коли спілкуєшся з людьми, які безпосередньо беруть участь в антитерористичній операції, мирне населення. Тобто бойовики прикриваються мирним населенням. Якби це була війна в чистому полі, відкрита війна, то я думаю, що все б дуже швидко закінчилося. А коли ти не можеш зрозуміти, де ж цей ворог, або цей ворог стріляє за спин жінок, за спин дітей, і знову ж немає доброї роботи з цими жінками, дітьми, дітьми, та йдіть по домах, є небезпека. І це е, те, що зараз теж потрібно робити. В той же час, знову ж, надто багато є людей, які приїхали в щирій е, тіні або допомогти, або журналісти, які хочуть отримати інформацію. Але, як на мене, в місці бойових дій цих людей кількість має бути надзвичайно обмежена. Бо на блокпості йде бій, а в той момент журналісти хочуть зняти гарячий матеріал. І військовим, окрім того, що потрібно, ну, виконувати свою функцію, вибивати там бойовиків, заарештовувати сепаратистів, відганяти мирне населення, яке теж там, доводиться ще захищати знімальні групи. Це теж є велика проблема. І тут, ну, якось ми маємо тут співдіяти і розуміти, що військові роблять свою справу. Добре, погано, дамо оцінку. Але заважати, плутати під ногами в цей час, а тим більше ще одне, маса мирних громадян, які приїхали, кажуть, дайте зброю, ми теж хочемо повоювати, постріляти. Або, ну, ми мали ці, на жаль, випадки, коли абсолютно непідготовлені люди наривалися на сепаратистів, їх брали в полон заручниками. На жаль, є серед і втрати серед цих людей, які є щирими патріотами, які хочуть посприяти, але насправді, ну, не роблять доброї справи для того, щоб була швидка і ефективна перемога України.
Зараз так само є дуже багато обурень серед людей стосовно правоохоронців, бо ми бачимо, як вчинили одеські міліціонери. Так, по суті, вони їх вони прикривали, тих сепаратистів, які йшли в наступ. І чому ось у нас буквально вчора була розмова зі звичайними людьми. Один міністр, міліція різна. У Львові правоохоронці з самообороною патрулюють місто, в Одесі зовсім інакша ситуація. І чому Аваков відразу не змінив повністю всю верхівку, ось міліцейську верхівку по регіонах? Тобто ось це зараз виникає запитання. Тобто як бути в тій міліцейській такій сфері?
Ну, я не можу тут оцінювати дії Авакова, тому що, знову ж, чи можливо він не мав з кого вибрати.
Повернути...
Він, знову ж, людина нова в цій системі, так? Але насправді з правоохоронними органами у нас є дуже тяжка ситуація. Це не тільки з керівництвом, а й з психологією середнього і навіть рядового складу. Річ в тім, що психологічно вони не готові діяти в надзвичайних ситуаціях. Вони звикли до дуже комфортного життя і роботи. Патрулювати вулиці, особливо в таких містах, як Львів чи Одеса, так, де нічого майже не стається, Працювати з торговцями, які продають не там, де потрібно. От практично з чим займалася міліція. Ну, не секрет, знову ж, що ми мали великі претензії, ми про це пробували говорити, але нам казали, та ні, та ні, мовчіть. І про Беркут, який займався не зовсім, скажімо так, законними певними операціями, чи у Львові, чи в будь-яких інших місцях. І це, на жаль, розслабило. Ну, міліцейська система давно потребує дуже серйозних реформ і змін. А зараз міністрові доводиться працювати, хоча, звичайно, він не є найкращим міністром, можливо, можна було знайти кращого. Але в цій ситуації йому доводиться працювати з дуже, ну, неякісним, м'яко скажімо, особовим складом, який потрібно провести переатестацію, потрібно провести дуже серйозне перенавчання, знайти, до речі, десь цих інструкторів, можливо, в Грузії просити, можливо, просити в Польщі, щоб навчили, як діяти, як робити. Ну і, звичайно, ще одне. Ми повинні провести систему, провести реформу і змінити систему оплати праці. Бо насправді ми ж розуміємо, на такі невеликі кошти, на жаль, дуже мало. Тобто або є старі професіонали, які просто люблять цю справу, або йдуть люди, ну, не найкращих працьовитих якостей, ну, за на півтора, на дві тисячі гривень. Зараз самооборона, я думаю, у нас виросте дуже хороша, якісна е, міліція. Але її, знову ж, треба якось, а, е, навчити, а другий момент дати, ну, певне і матеріально-технічне, і е, зарплатне забезпечення для того, щоб вони працювали ефективно.
Можна?
Заохочувати, правда, якось?
Справа в тому, що управляти державою не, не проста справа навіть в мирний час. А ми маємо справу досить складнішу. Ми, держава знаходиться фактично в стані війни безпосередньо. То, що військові дії, правильно сказали, завуальовані. І в таких складних умовах е, управляти державою і е, ставити на відповідні, на ключові місця е, людину, яка би е, могла, скажімо, триматися довго на цій посаді, е, ризиковано. Тобто це потенційна, потенційно людина, яка стає на, займає таке місце, вона потенційно довго е, займати, займати це крісло не буде. Вона е, до пори до часу, тільки до того часу, поки е, розв'яжеться сама ситуація. Потім її буде зміщено. Тобто всі, і власне владі е, зараз важко е, в цьому відношенні, тому що вона знає, е, скажімо, що вона недовговічна, так? Навіть, е, скажімо, е, три, е, трійка, яка була на Майдані, так? Тягнибок, Яценюк, Кличко. Фактично її вже нема, цієї трійки, так?
Так.
Тобто десь Порошенко тримався позаду в гарячу хвилину, так? Але е, зараз він е, по рейтингах випереджає всю трійку.
Та, ну, на цю тему можна говорити окрему програму і окремий ефір, насправді.
Можна.
Але, пане Андрію, відповідальність за майбутнє України, на вашу думку, як представника молодого покоління, на політиках чи людях? Бо багато людей думають, сподіваються, що за них прийдуть, все вирішать. Як пояснити цим людям, що насправді вони самі будують своє майбутнє?
Ну, люди вибирають політиків. Тобто все-таки люди є самі творцями свого майбутнього. Особливо це можна сказати про молодь. Тобто, ну, на мою думку, саме молодь України зараз це оцей сектор, який е, може щось змінити в цій країні.
Саме молодь.
Так, думаю.
Як взаємодіяти? Тобто, от, можливо, у вас є якісь пропозиції, якою має бути державна політика, навіть починаючи з вашої акції зі Сходу на Захід. Тобто якісь пропозиції, як має діяти уряд, як мають діяти політики, аби нарешті ось ця пішла така завуальована або інформація, або навіть пропаганда, так, про українського дійсного об'єднання.
Ну, я думаю, що е, нашій владі насамперед потрібно більше довіряти молодим. Тобто це, це не тільки владі, тобто це всім, е, і підприємствам, і фірмам, і політикам. Потрібно більше залучати молодь е, в різноманітні оці от процеси, і політичні, і суспільні. Не боятися довіряти молодим людям, молодим професіоналам. Молоді, в свою чергу, потрібно більш активно діяти в громадському секторі, створювати громадські організації, які, можливо, будуть щось чи контролювати, чи принаймні моніторити ситуацію в різних сферах державної влади. От, тобто я вважаю, що молодь – це якраз та сила, яка рушійна, яка може щось змінити в цей непростий час.
Най-, найбільш рушійна сила. Навіть революція почалася з молоді, так, і студентського підняття. І я завжди говорю студентам, що найбільш рушійна сила – це студенти і пенсіонери. Студентам ще нема що втрачати, пенсіонерам вже нема що втрачати. Так?
Власне, в чому проблема ось цього порозуміння між громадськими діячами, так, політиками, владою і молоддю? Що, пане Олесю, на вашу думку?
Ну, абсолютно правильно сказано, що нам загалом треба дуже серйозне політичне перезавантаження. Воно стосується того, що ми нарешті маємо зрозуміти, що таке є реальна політика. Так, що реальна політика – це не є бізнес, спосіб заробляння грошей або керування чимось безвідповідально. Це насправді величезна відповідальність і самопожертва. Тобто люди, які йдуть займатися політикою, тобто вони ну, дуже багато що втрачають насправді в житті. І ще одне. Вік політика, активного політика є дуже короткий. Одна каденція, дві каденції, більше – це вже виняток. Це вже там окремі політики, які дійсно себе дуже добре проявили, вони можуть йти на більше каденцій. Тобто людина має розуміти, що вона має бути добрим професіоналом і нічого страшного, якщо в політиці вона не стає наступним терміном там, депутатом чи не стає чиновником. Вона йде працювати по своєму головному фаху і нічого собі з того не робить. Вона же, на жаль, сталася така річ, що політика консервується. Тобто люди, які потрапили в політику, їх уже звідти не витягнеш ніяким гаком. Вони стараються і страшенно переживають, якщо вони раптом не попали в політику знов, вони намагаються повернутися туди.
Угу.
Це є великою проблемою. І другий момент, який, на жаль, у нас є, це стосується того, що молоді люди, так, вони хотіли би, але коли доходить до справи, вони не хочуть, тому що вони розуміють теж, що витрачати найактивніші роки свого життя на політику ну, в даний момент все-таки менш ефективно, ніж використати це на професійне становлення, на матеріальне, зрештою, становлення, на сімейне становлення і на інші речі. І тут теж треба розуміти про те, що треба знайти той добрий симбіоз, коли молоді люди чимось жертвують, але знову ж для них не закривається майбутнє. Тобто, перебуваючи в активній політиці, вони можуть, ну, якимось чином будувати своє професійне майбутнє. Це теж це, над цим треба думати і про це дбати. Ну і ще одне, що все-таки ми повинні розуміти про те, що ми повинні допомагати знаходити серед молоді, от це вже ті, що трошки старші, активних людей і всіляко сприяти їм, допомагати, тобто створювати ці соціальні ліфти, які можуть витягати цих ефективних молодих людей, які не мають зв'язків, які, можливо, не мають певних ще навичок, які їм треба допомогти здобути. Зрештою, їм просто потрібно, от спасибі, що ви запрошуєте на ефіри молодих людей. Це ж дуже добре, що вони мають, а, досвід говорити з аудиторією, друга аудиторія бачить цих молодих людей, молодих лідерів, які, ну, насправді, в будь-якому випадку, хочемо цього чи не хочемо, але саме вони є майбутнім цієї країни. Чим швидше вони стануть цим майбутнім, тим яскравіше і цікавіше буде майбутнє цієї країни. І це загальна справа, що їм просто потрібно цьому сприяти і допомагати.
Так, в суті, революція допомогла людям зрозуміти, що вони можуть контролювати політиків. На вашу думку, чи Україна вже стартувала в плані всього перезавантаження політичного, зміни повністю системи, чи нам ще до цього довго? Як ви гадаєте, пане Андрію?
Я думаю, що так. Я думаю, що Україна вже стартувала, і оце от перезавантаження, про яке пан Олесь сказав, що воно вже розпочалося. От. Єдине, що потрібно дуже чітко усвідомлювати, що воно не збудеться все от як за помахом чарівної палички, що раз і все помінялося. Тобто, щоб все помінялося, потрібно, щоб пройшов час, і це можуть бути місяці, це можуть бути роки навіть. От, поки, поки щось ми побачимо реальні зміни.
Пане Олександре, політики готові змінити систему і дати дорогу молодим?
Е, Власне, десь, напевно, влада була дещо шокована тим, що відбулося. Справа в тому, що в дві тисячі четвертому році, після Помаранчевої революції, так, коли зняли одного, посадили другого президента, поблагословили і відправили, як то кажуть, вільне плавання без різного, без всякого контролю. Зараз, можливо, десь опозиція, напевно, <laughs> розраховувала дещо на такий сценарій, але десь, напевно, була шокована тим, що все-таки громада, суспільство хоче контролювати владу і робить все для того, щоб цю владу, власне, контролювати.
Так, про єдність України та загалом останні події в нашій державі продовжимо говорити після перерви.